Тут такий морозяка сірому дала кісточок. І десь Фенді тут бігає. Фенді, ти додому йдеш? У такий мороз. Ну, а, а то жопа одмерзне. Побігла. Мабуть, уже стоїть, треба забирати. Да. Що? Що таке? Побігла? Ой, оце холодно. Фендюша, стоять. Дитячий садочок наш. Скоро спадки. Ти сьогодні не давав мамі спати. Да, Фенді балується. Фенді вже погуляла на вулиці. Відморозила попу. Да? Да, ось така біжить. Красуня. Що? Отак. Так. Да? Малиші мої, карандаші, олівечки. Прийшла Наталочка на п'ять хвилин, бо ну, вони не кидають зараз Сашуню, то що, ну, треба, щоб хтось біля нього був, бо він дуже важкий. І ми тихенько балакаємо, щоб і малого не розбудить, бо тут малеча спить. Наташа прийшла з гостинчиками, то малий буде тягати просто, ну ми йому не дамо їсти. Наталочка, тут всі, ой, всі тобі бажають терпіння, витримки, здоров'я синочкові твоєму і всього-всього найкращого. Не плач тільки. Бачиш, він сам каже, Наташа каже, каже Саня, мам, як сказав?
Каже, буде все добре.
Буде.
Надо боротися, надо жити.
Отак.
Сьогодні утром мені сказав, після приступу.
Ой, будемо надіятися на все краще. Всі переживають за тебе, за, за Сашу. Ой, дай Бог йому сил, і тобі терпіння, і Наталочці. Хороша невістка, говорять у тебе, та ми й саме знаємо. Ми трішки посидимо.
Ми й самі знаємо.
Да, ми трішки посидимо. Наташа нічого не хоче, я їй колу, я їй чай. Наташа, у мене чайник знову згорів.
Те, що Льолю той.
Толя ремонтував, та видно йому хана викинуть, та все вже. Вікуля хай купить вже новий, гарний.
Чого вони так горять швидко?
І це ж не дешевий. Ладно, той триста гривень стоїв, а цей Толя вже його тричі чи чотири рази ремонтував, як щось там контакт виходить. І він ось ось скільки, з одинадцятого чи з дванадцятого.
Та я не знаю, я прийшла.
З дванадцятого ти його принесла рано утром, ну, чи утром поставила. От. І сьогодні у нас яке? дев'ятнадцяте, він уже не працює.
Та ну їх нафіг. Бо Віка каже, бабуля, зроби мені каву. <laughs> Я включила і думала, що ж нагрілося, він уже так я їй в кошику зробила каву.
Та ясно.
Зараз малий поспить, то ми, може, вийдемо на вулицю, трішки погуляємо.
А на дворі хорошо.
Хорошо, і вчора було гарно, ми гуляли.
Хорошо на дворі.
Умовила Наташу трішки коли попить хоч. Ой. Так що зараз ми не часто бачимося, ну нічого, все буде на здоров'я, Наталочка. Арбуз, ти вже все поїв, кісточки давала. Поїв якраз. Давай іди молочка, бо щас, щас сірий прилетить. Іди молочка. Будеш? Боїться, боїться. Дивиться там. Ну, давай. Ну що, я так буду тобі держати? Іди сюди. Іди, іди сюди. Отак. Давай, пий. Я потім заберу. Ага, нема поки сірого. Пий. Вийшла на вулицю, у нас мінус один. Уже вдень потепліло, і зараз чекаю малечу, <laughs> Віка одягає, і ми будемо гуляти. Сонечко світе, а вчора ми гуляли, в нас там було е, сонце, а сьогодні вже воно далі зайшло. Ну, ми тут будемо ходити, у нас там є стежечки, і ми погуляємо годинку на свіжому повітрі. Ну, так вирішили, що трішки, може, й довше погуляємо. Що, поїхали? Поїхали на сонечко? Поїхали. Так, треба тут, щоб нас сосульки не вдарили. Ну, там немає, нема там сосульок. Ми туди поїдемо, да? І ручки ми не хочемо ховати. Не хочемо? Ми не хочемо? Дай, кажи, дай Сусю. І ротик закритий буде, да? Ну, ось так. На сонечку. І будемо кататися. Да? Поїхали? Тут папа нам почистив, ми можемо і тут їздити. Бачиш, ось так. Поїхали. А під будинком зовсім добре. Ну, ми, щоб більше було нам місця кататися, да? Будемо так. Опа. Щось ми тут загрузли. О, і колеса почистяться. Так? Кажи, поїхали, мовчи вже. <laughs> Гарно, да? На вулиці. Каже, звичайно, гарно. І сонечко світить. Так, повертаємо. Опа. І поїхали далі.
Отак. Ой, красунчик ти. Тепер понад будинком. Да, тут у нас гарбуз був, їв. Так, одною рукою держу. Поїв, молочко попив, усе ось. Потім заберу. О, це таке. Тюльпан вилазить. Поїхали. Каже, та вези вже, да? <laughs>